Привіт, друзі! Це проект «Міф і реальність». Продовжуємо серію розмов із військовослужбовцями. Сьогодні у нас воїн, який пройшов бої на Донбасі, ще у чотирнадцятому році бився під Дебальцевим, потім захищав Ніжин у дві тисячі двадцять другому, а зараз служить у Т Ц К та С П. Він же нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Зараз поговоримо. Доброго дня!
Доброго дня.
Як вас звати і який ваш позивний?
Анатолій, позивний «Циган».
Ви потрапили на війну ще у чотирнадцятому році. Можете розказати, як це було і як це ось тоді відбувалося?
Так, потрапив я на війну в чотирнадцятому по повістці. Викликали, я приїхав в військкомат. Вранці в построєнні і видвигаємося на Донбас. Ну, довели все, чому, що, як. Без вагань. Ну, всі поїхали.
Перший бойовий досвід. Можете згадати, де це було і як це було?
Так, Луганська область, о, ближче до самого Луганська, о, вже на підході до Луганська, бо там дуже було вже укріплено сильно. І там от у нас перший бойовий досвід, якби в чотирнадцятому.
Це в якому році, коли це було? Тобто з самого, з самого початку відразу?
З самого-самого початку відразу
Угу. Ви також були під Дебальцевим?
так.
Так? Можете згадати, як це було? Це одна з найважчих битв війни, ну на той час точно. Як це було?
На той час так. Да, це ми приїхали, ми знали, куди ми їдемо.
Угу.
Ми приїхали, о, поміняли хлопців. Ну, вони нам, звісно, <laughs> всього не розказали, ну, так як думали, що ми новачки. Ну, ми по обстановці побачили, що там бої йдуть. О. І через неділю нас почали конкретно.
Угу.
Вже ми вступали в бій прямий. Ну, дуже там було, якби, на ті роки важко, всі розуміли це. Ну,
В перші дні вторгнення знаємо, що ну, в Чернігові це було, в Ніжині, я так думаю, що теж Т Ц К були по факту на передовій і воювали, так?
так.
Можете про це розказати, як це було ось в ті дні?
У кожного була своя задача. О, були командири, відповідальні за напрямки з усіх сторін Ніжина.
Мгм.
О, так як вони хотіли обійти з усіх сторін.
Мгм.
О, і Ми їхали на ту точку і відповідали за той напрямок.
Угу. Ви нагороджені орденом «За мужність», так, третього ступеня. Нагорода непересічна, тому не можу не спитати, за що нагородили, за які події.
Що ми виконували нестандартні завдання, ну, на той час.
Угу. Угу.
Там, присвоїли.
Угу. Угу. Часто зараз доводиться чути там в соцмережах і не тільки, що військовослужбовці Т Ц К, вони сидять у тилу, сидять по кабінетах. Якось ви, людина з бойовим досвідом, до таких слів ставитесь?
Ви знаєте, я кого бачу зараз в даний час, бо хто в Т Ц К зараз зі мною проводить дальнішу е, службу, я не бачу, що там без бойового досвіду.
Що б от вам, як військовослужбовцю, хотілося, щоб люди розуміли про роботу Т Ц К зараз?
Людей о, переубідить в чомусь. Я думаю, це, це для мене як уже другий раз дежавю, як кажуть.
Угу.
Що тоді, о, в ті роки, коли якби була тоді ротація, о, нас поміняли. І десь шістнадцятий рік, о, і вже почали люди казати, ми тебе туди не посилали.
Угу.
Ну і зараз те же саме. То, е, да, стикаємося, просто знаєте, то, як і, тобто люди сидять о, по домівках, в них все добре.
Тобто зараз з тим самим стикаєтеся, що було?
О, а що там робиться? Вони не розуміють, що, не дай Бог, о, ближче сюди підійдуть, що поміняється? Їм виїжджати? Для чого виїжджати, якщо можна їх там зупинити?
Угу.
Ну, таким
Угу. За цей час служби, ось з двадцять другого року, як ваше життя взагалі змінилося? От сприйняття, наприклад, звичайних там речей, сім'ї, дому, багато військових кажуть, що сприйняття міняється. Як у вас із цим?
сприйняття. Знаєте, я давно, як кажуть, о, в армії служу. О, для мене це як стандарт.
Мгм.
А те, що рідні, да, якби підтримують, і от якось таким.
Підтримка рідних, от наскільки важлива взагалі для вас?
Підтримка дуже, дуже, дуже. О, те, що ти от голос почув, о, побалакав, як, як ваші справи, почув дитину.
Допомагає, так?
Так, дуже допомагає.
Мгм.
У мене їх четверо. О, якби, ну, те, що з різних о, дружини свої, о, в мене свої теж. Ну, вони мої совмісні.
Мгм.
І це допомагає дуже.
Мгм. Е, коли війна закінчиться, чим будете займатися?
Й- Чесно, не знаю. Ну, це якби, ну, точно будемо працювати. Щось, ну, будемо працювати, о, діти, підіймати на ноги дітей.
Це був проект «Міф і реальність» історії про те, як пережите формує характер і допомагає рухатися далі.